У Володимирі попрощалися із загиблим 52-річним військовослужбовцем Петром Бондарєвим, який майже рік вважався зниклим безвісти. Воїн тримав оборону на Донецькому напрямку. Життя солдата обірвалося 3 листопада минулого року. Довгих 11 місяців він був зниклим безвісти. За результатами тесту ДНК його тіло вдалося ідентифікувати. Відспівували героя у храмі святих Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Без надійного плеча підтримки залишились дружина, син, рідний брат та племінниці. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Родинам полеглих захисників з Підгайцівської громади вручили ордени за мужність посмертно. Орденом нагородили Вадима Яцишина, матроса і кулеметника відділення морської піхоти, який став до лав ЗСУ в липні 2024 року. Його життя обірвалося 6 листопада 2024 року на околицях Миколаївки Покровського району Донецької області. Нагороду героя отримали батьки та дружина. Посмертно нагородили Віталія Сюрху, рядового протитанкового взводу, призваного в березні 2023 року. Волинянин боронив батьківщину на Харківському напрямку і загинув 2 серпня 2023 року в Харківській області в результаті ворожого обстрілу. Нагороду отримала його мама. Вічна пам'ять героям. Сержанта Павла Романюка з Дубівської громади на Волині президент відзначив званням Герой України та вручив орден «Золота зірка». Під час боїв на Луганщині й Донеччині Павло Романюк особисто знищував ворога, рятував поранених побратимів і організовував оборону під безперервними російськими обстрілами. У серпні 2024 року, очоливши штурмову групу поблизу Торецька, відновив контроль над важливою позицією. Двох окупантів взяли в полон. Діставши тяжке поранення в засідці, продовжував керувати боєм і прикрив відхід своєї групи, врятувавши життя побратимів.
На протезах і кріслах колісних перевіряли будівлю Волинської обласної прокуратури. Ветеран війни з ампутацією та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс заявив про низку бар'єрів. Паркомісця ненормативні за розмірами. Щодо шляху руху, то варто додати вказівники напрямку руху до ганку майбутнього доступного входу. Пандус і ганок. Покриття слизьке, відсутні нормативні поручні, маркування, тактильні смуги. Зовнішні інформаційні таблички потребують заміни. Відсутня індукційна петля і сервіс з перекладачем жестовою мовою. В будівлі відсутня доступна вбиральня. На Волині на смерть розбився 24-річний мотоцикліст. Трагедія сталася вночі 13 жовтня. Житель Ковельщини, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та врізався у бетонну огорожу. Від отриманих травм хлопець загинув на місці. Він перебував у стані алкосп'яніння. На Волині в пожежі загинув чоловік з інвалідністю. Горів дерев'яний будинок у селі Кам'янка Шацької громади. Тіло чоловіка знайшли у задимленому приміщенні. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Пожежа була в селі Забороль біля Луцька. Там горів двоповерховий житловий будинок. Через щільну забудову та значну площу займання існувала загроза поширення вогню на сусідні приміщення. Рятувальникам вдалося запобігти вибуху побутового газового балона та врятувати житлову частину будівлі. Ймовірна причина пожежі – необережність під час користування нагрівальним приладом.
Серйозна пожежа сталася в Ковелі, горіла господарська споруда. Вогонь швидко охопив дах і перекриття будівлі, знищив частину покрівлі, перекриття, господарський інвентар та речі домашнього вжитку. До ліквідації залучалися дві автоцистерни, працювали дві ланки газодимозахисної служби. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. У центрі Луцька вночі стукнулись два авто. Інспектори з'ясували, що водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Рено», який рухався попереду. У результаті автопригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження. П'яного керманича «Рено» зловили в Луцьку. Патрульні зупинили 58-річного водія за порушення правил дорожнього руху. Він погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат – 1,98 проміле. На порушника склали протокол. Автопригода за участю трьох автомобілів сталася на проспекті Відродження в Луцьку. Водій «Volkswagen», здійснюючи маневр перестроювання, не переконався у його безпечності. Через це водій «Сітроєн», який рухався у попутному напрямку, був змушений різко загальмувати. Водій «Опель», що рухався позаду, також застосував екстрене гальмування, однак уникнути зіткнення не вдалося. У результаті автомобіль «Опель» зіткнувся з «Сітроєн», який по інерції в'їхав у «Volkswagen». На щастя, у ДТП ніхто не постраждав, однак транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На водія «Volkswagen» інспектори склали відповідні адміністративні матеріали, які розглядатиме суд. Патрульні зупинили автомобіль із номерними знаками, що йому не належали. Ауді їхала в комендантську годину. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що номерний знак, закріплений на автомобілі, не належить цьому транспортному засобу. Водійка повідомила, що мала при собі належні номерні знаки та після спілкування з інспекторами закріпила їх на авто. Патрульні все ж винесли на неї постанову. У Луцьку протягом доби зловили двох водіїв без прав. На проспекті Соборності патрульні зупинили водія автомобіля «Volkswagen» за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що керманич не має права керування транспортними засобами, оскільки ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Ще одного чоловіка, який керував автомобілем «Опель», інспектори також зупинили на проспекті Соборності. Згідно з базами даних, він не отримував посвідчення водія. В обох випадках патрульні склали адмінматеріали.
У Луцькому районі була стрілянина. Трапилось це в селі Завітне. Місцева повідомила, що односельчанин, будучи в стані сп'яніння, влаштував стрілянину в населеному пункті. Внаслідок пошкодив камеру спостереження та сонячні панелі на її подвір'ї. Прибувши на місце події, правоохоронці намагалися зупинити правопорушника, проте він здійснив декілька пострілів і у їхній бік. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські затримали зловмисника, 57-річного чоловіка. Рушницю вилучили. Окрім того, при порушнику знайшли гранату F1 із запалом. Усе направили на необхідні експертизи. Патрульні та небайдужа лучанка допомогли пенсіонерці повернутися додому. Поліцейські отримали повідомлення про громадянку, яка загубилася. Заявниця розповіла, що помітила на вулиці жінку, яка виглядала розгубленою та не могла пригадати, де проживає. Патрульні встановили особу жінки та її місце проживання. Після цього інспектори відвезли громадянку додому. У Луцьку патрульні допомогли пенсіонерові, який заблукав у місті. Лучанка помітила на вулиці Шопена розгубленого дідуся та викликала поліцію. Патрульні прибули, з'ясували, що чоловік повертався з дачі і заблукав, і допомогли йому безпечно дістатися додому.